Як символічно. Віскі 40 років витримки.
Кукусики!
Господі, злякала мене. Я ж тут причащаюся.
Святой отец, я согрешила. У меня была маленькая собачка, той терьер Джонни.
Да, великий гріх.
В смысле?
Ну, в честь віскі собаку називать.
Нет, вы дослушайте до конца. Иду я по улице, а Джонни под рукой. И тут я увидела старую подругу. И так захотела ее обнять. Джонни вывалился и разбился.
Тяжкий гріх. Що ж ви така неуважна? Це добре, хоч собачка випала. А якби під рукою реально віскі був.
Так вот, после этого я решила все свои сбережения потратить на приют для бездомных собачек.
Ви що? Не вздумайте!
Почему? Я назову приют в честь Джонни. И там будет много-много собачек, я их всех буду любить.
Це ж гріх! Любить других собачок. Ви ж зрадите пам'ять про Джонні. Ви краще всі свої гроші мені давайте. А ми кожен день будемо ставити свічку в пам'ять про Джонні. $10 свічка.
А как же бездомные собачки?
А, так. Кожна бездомна собачка, яка захоче вшанувати пам'ять Джонні, мусить поставити по свічці. І того виходить з вас 20 тисяч.
А Джонни от этого точно станет легче?
Повірте мені, в мене таких випадків було тисячі. Ще ніхто не жалувався.
Ну, тогда хорошо. Спасибо.
Ну, Джонні за Джонні.
Маслюки!